Привіт-привіт! З вами я, ваша Мирослава, і сьогодні ми в прямому ефірі разом з вами проведемо розпаковочку ось цієї посилочки, яку я отримала. А, вона цього разу неймовірно довго до мене йшла, я вже не могла її дочекатися. Так сталося, що я її оформила в понеділок вечір. На складі було дуже багато посилок, я так розумію, і її відправили аж через три дні, чи два дні, якось так. І тому вона аж до мене зараз прийшла. Ну, це неймовірно довга доставка, при тому, що це була доставка новою поштою. Тому навіть не знаю тепер, якою поштою краще замовляти. Ну, якось так. Тому давайте будемо дивитися, що я там собі замовила. Буду згадувати, тому що це вже цілий тиждень пройшов, і я вже забула, там багато чого собі замовляла. Щось повибирала по каталогу, щось мені треба. Основне, знаю, що я дуже-дуже хотіла е, наш, так, здру, наш е, відбілюючий кисневий порошок. Неймовірно, я на нього чекала, тому що в мене вже все позакінчувалося для прання, і я вже його просто не могла дочекатися. Я там вже думала йти в магазин, зраджувати своєму інтернет-магазинові. І думаю, ні, Мирослава, ще трошечки, вона вже в дорозі, вона вже, вже, вже. Е, тому е, всім рекомендую, так як я, якщо ви працюєте в інтернет своєму магазині, обов'язково ви маєте бути стопроцентними користувачами свого товару, свого інтернет-магазину, тільки так ви можете отримати бі-, е, успіх у бізнесі. Це наша накладна, класно, в якій ми все звіряємо і перевіряємо, чи все гаразд, чи все є. Це взагалі-то треба робити на пошті, бо якби на е, щось так сталося і у вас би чогось не було, то це ваша вже матеріальна відповідальність. Ось такий пакетик крутезний, я вже його знімала в сторіс. Такий класний, бачите, по упакуванню, такий гарнюсічкий. Теж можна його замовити, тому якби щось, то можете замовляти такий пакетичок, він у нас є теж в каталозі. Привіт-привіт. А, от, тому замовила собі подивитися на цю розкіш і подивитися, чи воно вартує моєї більшої уваги. Так, в нас тут є каталог, який зараз діє. Ви можете його переглядати. Хто хоче переглянути каталог, звертайтеся до мене в, в приват, в директ в інстаграмі чи на ютубі. Звертаю, я тут прикріплю на ютубі. Якщо е, хочете десь в Viber напишіть, в мене всі контакти є під відео і всі контакти є в шапці профілю будь-якої соцмережі. І ось такі гель-піночки, В дуже гарну ціну і гель для інтимної гігієни. Дуже їх рекомендую, тому що вони гіпералергенні. Привіт, Юлічка. Вони неймовірно крутезні. Зараз я фактично постійно, на постійній основі користуюся цією, тому що як тільки акція, я їх купляю, тому що мені оця піночка дуже вона ніжно, ніжна, ніжна, і я просто в неї закохалася. Я завжди говорю, що це така піночка, ніби як вмиваєшся ромашкою, такою антисептичною, тому рекомендую всім обов'язково. В мене вона, я її ще, от бачите, замовила. Ось така піночка, так вона виглядає, тому, бачите, от P H має нормалізацію дуже. Зараз скажу, який P H, якщо зараз знайду. На основі ромашки, відповідно, це дуже хороший антисептик, двісті мілілітрів. Використовувати її після відкриття можна дванадцять місяців. Тобто, як ви тільки натиснули на корочок і пустили кисень, повітря, то дванадцять місяців використовувати. Але думаю, якщо ви будете нею користуватися кожного дня, то вам її вистачить, ну, менше, ніж на рік. Думаю, на півроку точно вистачить. Ось така гарна піночка. <clears throat> Ось це маркетинг-план. Я його чекала, тому що в мене є маркетинг-план такий, трошечки іншенький. От він в мене вже такий, такий робочий, такий робочий, тут вже все описано, хто скільки заробляє, як вийти на авто, які е, знижки для м, працюючих е, консультантів. Всі, хто хоче приєднатися в команду, ласкаво прошу. Ось так, це перша сторіночка нашого. Можна замовляти, він вже є доступний для замовлення, оцей брошура маркетинг-плану. Тут постійна знижечка, хто проходить реєстрацію, може мати знижку тридцять відсотків на своє перше замовлення, тому я рекомендую вам пройти реєстрацію до мене в команду, силочка буде під відео, нажимайте, реєструйтеся, також в шапці профілю є, проходьте, реєструйтеся на перше замовлення тридцять відсотків, а потім ви будете мати таку шкалу, знижка для консультантів відповідно від суми замовлення. Тобто, щоб мати двадцять п'ять бонус балів, вам треба замовити до двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять бонус балів, двадцять сім від тридцяти балів, і щоб мати аж тридцять, то що ви реєструєтеся і зразу отримаєте тридцять, треба зробити замовлення на шістдесят бонус балів. В каталозі, як ви переглядаєте, там кожен товар має свої бонус балів. Один бонус бал дорівнює тридцять п'ять гривень. Ось тут маркетинг-план, як отримати зарплату.
як побудувати свій бізнес і отримати зарплату до директора. Ось це до директора, це так як я зараз на статусі директора, щоб вийти на двадцять один відсоток, а далі для дорогоцінних директорів, щоб отримувати вже більші премії, більші винагороди. І на статусі другому, коли ви вирощуєте під собою двох директорів, вам йде в подарунок авто. Тобто компанія дарує вам автомобіль за те, що ви допомогли двом людям закрити статус директора. Ось така програма. Думаю, круто попрацювати і отримати такий подарунок авто. Це, власне, розповідається про автопрограму. І тут е, скільки діє каталог? Наш каталог діє чотири тижні, чотири неділі. З понеділка до неділі чотири тижні. Ось так. Так, це є гель-бальзам від варикозу, від втоми ніг, від синців, від болі голови. Тобто це універсальний засіб. Його, це мега-товар, який всі замовляють. Він неймовірно круто працює, я дуже ним задоволена. Не уявляю, що я би без нього робила. Тобто він на господарстві завжди пригодиться. Особливо літом це взагалі був спасіння, тому що він має охолоджуючу дію, і це було для ніжок, коли ти прийшов з жари, а особливо, якщо на каблучках і тебе боліли ніжки, намазав, і воно як рукою зняло. Привіт, привіт, Олечка. А так, що там в мене далі є? О, те, що я дуже чекала. <laughs> Мій кисневий порошочок. Це мегапродукт. Я бачу, що це буде такий бестселер наших продаж, і я собі замовила. Так, попробую, бачите, він тут закуркований. Я вже відео в сторіс виставила, як він гарно працює. Можете подивитися. Зараз я попробую вам в ефірі його роз... Ви бачите, він тут так от запечатаний. Ми його так от розпаковуємо. Так, так, треба трошки докласти зусиль. Привіт, Наталочка. Так, зараз я отак от буду. Бо, бо, <laughs> бо воно дуже міцно запаковано. Хочу показати, який він всередині. Ви знаєте всі, як виглядає кисневий порошок, відбілювач. Е, е, він дуже гарно справляється з плямами. Він може бути як порошок, як відбілювач. Якщо довше потримати, він відбілює. Неймовірно круто відбілює. Так, зараз. Оп. Така кришечка, дуже е, плотно вона сидить. І тут, що я дуже була в захопленні, що тут є дозована така ложечка, вона дуже потрібна. От ви берете, видно вам, ложечку і, ну, якби такий без гранулок, такий звичайний білий.
Як такого аромату вираженого нема. Не скажу, що в нього якийсь виражений аромат є, не передає якийсь такий дуже насичений аромат. Ну, якби, е, ну, можна сказати, такий легкий, навіть не пральним порошком, бо в пральному, мабуть, додають якісь такі ароматизатори, і тут, напевно, їх немає, тому що майже, майже, можна сказати, нічим не пахне. Отак я вам скажу, це мої відчуття. От, актив, активні молекули кисню проникають глибоко в структуру тканини та ефективно видаляють забруднення. Ну, тому е, вже скинула в сторіс, як він працює, він забирає зеленку, забирає йод, забирає е, дуже багато е, таких е, тяжких е, п'ятин. Тому і ціна в них дуже сімсот п'ятдесят грам, такий великий об'єм, е, крутезна упаковочка, вона така невелика, не маленька, компактна. І ціна неймовірно зараз гарна, тому що я думаю, що в наступному вже каталозі ціна буде набагато більша. Зараз ціна цього відбілюючого сто дев'яносто дев'ять гривень, двісті гривень. Отак, так, я ще його цей замовляла, там ще є один. Це є наші натуральні мила. Дуже, ви їх вже всі бачили, тому що я їх постійно рекламую, я їх постійно замовляю. Це є фісташкове, тобто якщо у вас проблема є на шкірі, у вас якісь висипання, у вас якісь подразнення, екзема, оце воно все забирає. Воно має неймовірно гарний фісташковий аромат, така, ну, дуже гарний. Вони всі дуже гарно пахнуть, крім дьогтярного. Дьогтярне, розумієте, чому? Тому прийду, Оксаночка, тому що е, ну, дьогтярне мило не може мати, е, ну ніяк не може мати е, гарного аромату. Це аромат фісташки, і це на основі фісташкової олії. І вона, відповідно, загоює всі ранки, всі е, такі проблеми зі шкірою. Це я взяла собі, буду його тестувати на собі, тому що в мене зараз виникла така потреба в застосуванні цього мила. Подивимося, що воно зробить, як воно зробить, і я вам потім розкажу, чи воно справилося, бо поки що лікування, яке призначив мені дерматолог, не могло справитися, і я вирішила все ж таки вернутися до звичайного <laughs> народного методу і попробую милом. Можливо, воно забере мій оцей дерматит на ніжці, і я все ж таки зроблю до і після фотографії своєї ніжки і подивимося, чи справилося лікування, дорогуще лікування мого дерматолога, який лікує мене вже чотири місяці. <laughs> чотири місяці лікує, чи справиться моє фісташкове мило. То будемо змагатися. <laughs> Ще, ще одна баночка.
Ось така дуже крутезна баночка. Взяла собі про запас, тому що знаю, що його може не бути. Я знаю, наш, я знаю наших консультантів, як вони продають, як вони працюють. Це я вже сьогодні від, відпшикувала останні каплі е, засобу для волосся. І я нарешті вже буду, можу зі спокоєм від, викинути цю баночку, яку я вже допшикала, і е, вертаюся до свого улюбленого, такого, бачите, подвійного кондиціонера для волосся з арганою. Там є з протеїном, з арганою. Ви збовтуєте, і воно стає однорідною масою. Ці масла і олійка, і воно дуже гарно доглядає за посіченими кінчиками. Я пам'ятаю, як я ним користувалася, то я була, ну, просто тут аромат теж дуже неймовірно класний. Це я собі замовила, тому що в мене закінчився сьогодні. Користувалася трошки іншим. Та, така аргана, такий неймовірно гарний дорогий аромат. Його ціна двісті п'ятдесят гривень, тому всі, хто хоче мати доглянуті кінчики волосся, щоб воно не ламалося, відповідно зберігалася довжина і не ходити до перукарів, які би вам підстригали, а щоб воно зберігало вам довжину волосся і ви могли не користуватися послугами перукарів. Це я вам рекомендую, тому що я сама на собі оце переконалася. О, привіт, Алочка. Сама переконалася. Неймовірно крутезний засіб для волосся, для кінчиків волосся, тому ціна двісті п'ятдесят гривень. Пишіть мені в приват, телефонуйте, я з задоволенням вам відправлю посилочку, я з задоволенням вам розкажу, підберу будь-який засіб по догляду за домом, по догляду за волоссям, за обличчям, за тілом. Ось це така піночка для вмивання. У мене вже теж закінчується, зараз милася гелем. Зараз вже його закінчую, цей гель. Мала з календулою, календула трошки висвітлює. Взяла собі алоє вера, тому що алоє вера, дякую, Олічка, дуже тобі дякую. Алоє вера, воно таке дуже ніжне і чутливе. Милку взяла собі так, потім плівочку від заберу. А це алоє вера, тут п'ятдесят відсотків алоє вера, ви знаєте, наскільки алоє вера гарно зволожує, зберігає. Якщо взяти, от, дехто каже, просто відрізати з вазонка алоє і шкіру протирати. Не рекомендую, тому що ви можете попалити шкіру, попалити верхній шар. Ну, ну, це небезпечно. Тому я вам рекомендую вже брати засоби, над якими працювала ціла лабораторія мудрих, досвідчених людей, які вчилися на це і вчаться далі, щоби виготовляти ось такі класні засоби, тому що це не просто так, і тому, ну, тому, щоб ви не пошкодили своєї шкіри, рекомендую вам замовляти серію вже е, зроблену в, на заводах, яка пройшла всі тестування, яка екологічна, яка буде захищати і доглядати за вашим обличчям, і щоб ви в сорок-п'ятдесят років виглядали на двадцять-тридцять років. Це можливо, скажу з власного досвіду, але це треба постійний догляд за собою. Нічого просто так не відбувається. Там була така цитата, як ви хочете виглядати, там двадцять років ви отримали обличчя, з яким народилися, в тридцять років яке там заслужили, а в тридцять як ви за в тридцять-сорок, як ви за ним доглядали. Якось так, така цитата крутезна є. Тому рекомендую вам, якщо ви хочете виглядати на свої старші шістдесят-сімдесят років гарненько, то рекомендую вам догляд вже з двадцять років. І от, власне, піночка така м'яка, доглядова піночка буде саме раз для вас, щоб очищати її, тому що для шкіри потрібно очищення, тонізування і догляд, тобто зволоження. І ось цю піночку я теж собі замовила. Привіт-привіт всім, хто додається. Замовила тут в нас в цій піночці сто п'ятдесят мілілітрів. Вона має сертифікат, сертифікат ІСО, звичайно. ІСО, будь-який сертифікат, який заходить на ринок України, має мати сертифікат ІСО і джі ем пі. Це говорить про її натуральність. І це, бачите, веган. Це веганський продукт, натуральний. Тому, мої дорогі, рекомендую вам полюбити себе, тому що це дуже важливо. Так, що я там ще набрала? А, набрала собі два подарки, тому що в нас за кожних тридцять п'ять балів, це в мене було на тридцять п'ять балів замовлення, два подарунки йдуть. І якщо ви робите на тридцять п'ять балів, вибираєте зі списку подаруночки. Я собі роликові дезодоранти взяла від Victoria's Secret, тому що вже маю Paradise спрей для тіла, неймовірно крутезний. Він мені зайшов, я його зразу розпакувала з попередньої посилочки і почала з ним користуватися. Тепер взяла собі Paradise, щоб було разом такий набір. Ну, ідентично пахне, ну, так якби та, щоб воно було в комплексі і, відповідно, якщо щось в комплексі, воно, відповідно, дає подвійний ефект. То ось такий роликовий дезодорант взяла собі в подаруночок по суперціні. Кого цікавить ця акція, звертайтеся до мене, більш детально вам її, про неї розповім. Так, і що тут в мене ще є? Е, милко. У мене вже закінчується в ванні милко, вже не маю в мильничці вже таке милко, що можна вже <laughs> його викинути, бо там вже такі манюсечки. І поставити ось це таке гарне грейпфруктове милочко. Дуже його хотіла.
Тому що маю грейпфруктовий пілінг, грейпфруктову масочку. Ви бачили, я виставляла вже в сторіс. І хотіла ще взяти, щоб у мене стояло у мильниці. Ой, класно! Дівчата, це просто неймовірно. <laughs> Я хочу вже йти мити руки. Дуже класне. Масочка, отаке, бачите, такий гарний, кусо-, смач-, смачний шматок милка. Тут у нас він є. Розпаковую, бо я вже фактично його поставлю собі в мильничку. Це теж веганський продукт, натуральний. Веган, це є сто грам такого шматочка мила. Дуже гарно пахне, його просто можна зразу поставити собі між речі в кімнаті, щоб замість мого аромадифузору пахнув. Ну і, відповідно, такий продукт, який потрібен усім. <laughs> Це є гель-лубрикант, у мене його трошки є. Гель-лубрикант, його можна використовувати теж в різних цілях. Його взагалі-то використовують, ну, призначений лубрикант для однієї цілі, але його можна використовувати по-різному. В кого там ніжки, наприклад, труться, можна собі його використовувати, щоб ніжки не терлися. Можна використовувати його як для волосся, як стайлінг. Можна його використовувати, ну, маса використань. Я колись давним-давно про цей лубрикант писала цілий-цілий такий пост, як його можна використовувати. Ще раз його повторюся, знайду, бо я тоді сиділа і так досліджувала це питання і дуже багато про лубрикант написала. Дивіться, який класний стильний дизайн, вообще шикарний, такий рожевий. Все в моїх таких улюблених тонах з клубнічкою. Ну, я думаю, аромат теж клубнічки. На, це саме головне, запам'ятайте, він є на водній основі. Оце саме важливо. Ну, тут не передасть, тому що він запакований. Ось тут, бачите, така фольга є запакована, сімдесят п'ять мілілітрів він є. Виробник Україна. А, так, виробник на водній основі. Так. Виробник Україна і е, має в собі екстракт ромашки, бісабол, лимонна кислота. Не видно, щоб була тут клубничка. От, просто клубничка — це як дизайн. Ось такі е, прекрасні товари я собі замовила. Це вже вся посилочка, яка в мене була. Це все було на трошки більше на тридцять п'ять балів. Відповідно, я отримала свої е, два подаруночки. Ось ці замовила. Тому, кому цікаво, як отримувати такі подаруночки, як працювати, як заробляти, звертайтеся до мене, я вам допоможу, розповім вам про систему роботи, скерую вас на е, свій навчальний сайт, сайт, який буде вам допомагати, якщо ви захочете працювати, допомагати рости і закривати статус директора, виходити на статус золотого директора і отримати в подарунок від компанії за те, що ви гарно працюєте, авто. Тому що хто гарно працює, той гарно відпочиває. І ще так коротенько скажу, що компанія знов організувала для своїх директорів і директор... дорогоцінних директорів таку е, програму на грудень. Тому рекомендую вам поставити за ціль закрити статус директора і поїхати разом зі мною на такий б'юті-вечір на шпильках. До речі, я вже шукаю цілий тиждень рожеві шпильки, і я не можу знайти рожевих шпильок. Но я, коли знайду рожеві шпильки, я вам покажу, які <laughs> я знайшла в сторіс. Поки що, ну, нема, якісь, ну, просто якісь такі пудрові є, а я хочу прям такі е, ліло, лілово насичено малинові. Е, тому я вам обов'язково, обов'язково покажу оцей наряд, який я буду вибирати на оцей захід, який дарує нам компанія за те, що ми працюємо, за те, що ми стараємося і розвиваємося. Це приємно працювати на такій фірмі, в такому інтернет-магазині, про, коли про тебе компанія дбає, бачить, що ти стараєшся, і відповідно за твої старання таки дає подарунки. Я, я дуже в цьому рада, дуже рада бути в компанії Лівеста, дуже рада користуватися прекрасними товарами. Тому запрошую вас до себе в команду, до себе в структуру, щоб ми разом розвивалися, працювали, економили свої кошти і допомагали в розвитку нашої держави. Це дуже важливо в теперішній час. А наразі хочу вас дуже-дуже обняти, поцілувати. Дякую, що ви зі мною були, що вас так було багато. Обнімаю, цілую. Всім пока-пока.